Доброго дня, восьмий клас! Сьогодні ми з вами виконуємо роботу номер п'ять по темі дослідження електричного кола паралельним з'єднанням провідників. Давайте спочатку подивимось на нашу лабораторну роботу. Нам потрібно з вами експериментально перевірити, що відбувається з силою струму, з напругою і з опором при паралельному з'єднанні. Ми будемо використовувати е, окреме коло, на, на яким будемо ставити експерименти. Вам потрібно це коло буде намалювати в підготовці до експерименту. Це коло повинно складатися з двох паралельно з'єднаних ламп, які через ключ з'єднані з джерелом струму. Ми з вами модифіцируємо роботу, оскільки опори ламп дуже маленькі, ми замість ламп беремо з вами резистори, опор. Отже, перше, що ми з вами складемо, потрібно якраз намалювати в ході експерименту. А потім, в залежності від того, які ми прилади будемо з вами приєднувати, будемо по-різному е, перемальовувати, перероблювати коло і схеми будемо малювати кожний раз нову. Отже, ми з вами зробили ту схему, склали за допомогою нашої симуляції ту схему, яку нас просили. У нас є батарейка, один резистор, другий резистор, причому резистори поєднані послідовно відносно один одного, відносно батарейки. І в нас є ключ-замикач. Давайте переключимо на позначення умовні і подивимося, як виглядає схема. Пам'ятайте, що це, цю схему ви намалюєте в ході роботи, але зауважте, що резистор ми з вами позначаємо як прямокутнички. Тобто тут замість зигзагів ми будемо рисувати прямокутнички. Отже, давайте перевіримо, чи працює ця схема. Вона дійсно працює. Тепер ми можемо перейти до вимірювання. Для цього нам потрібен буде амперметр. Ось так виглядає амперметр. Цей амперметр цікавий тим, що його не потрібно намертво прикручувати до наших приладів. Ми його можемо переміщати. Це зроблено за допомогою симуляції. Отже, спершу ми амперметр помістимо в нерозгалуджену частину нашої схеми. Я перемикаю знову нам на обладнання, і ми бачимо, як виглядає схема. Амперметр, оцей кружечок, ми будемо його малювати як кружечок, а всередині буква А. Цю схему ви намалюєте в ході роботи, це схема номер один.
Отже, давайте виміряємо. Сила струму в нерозгалудженому колі буде дорівнювати одна ціла тридцять п'ять сотих ампера. Ця сила струму в вашій таблиці позначається за І. Розімкнемо коло і тепер виміряємо силу струму біля першого резистора. Це буде сила струму І один. Для цього нам потрібно намалювати іншу схему. Ви бачите, кружочок амперметра перемістився вже. Його ми також в наступній схемі так само малюємо. І тепер замикаємо коло і вимірюємо силу струму І один. Отже, І один дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих ампера. Знову розмикаємо коло і переміщуємо амперметр напроти біля другого резистора. Для цього за допомогою цієї схеми ми виміряємо силу струму в другому резисторі. Знову дивимось на схему, яку нам потрібно намалювати. Ось таким чином вона виглядає. Замикаємо коло і вимірюємо силу струму на другому резисторі. Вона позначається І два, нуль цілих дев'ять десятих ампера. Отже, таким самим чином ми виміряли з вами вже силу струму. Амперметр нам не потрібен. Тепер ми використовуємо вольтметр. Для цього ми також намалюємо схему, як ми підключаємо вольтметр, але нас просять виміряти вольтметром напругу тільки на одному участку, на одному, якому ми захочемо. Чому? Тому що ми знаємо, що при паралельному з'єднанні напруга на кожному з участків однакова. Отже, я підключаю вольтметр до нижнього резистора. Пам'ятаєте, що вольтметр ми повинні також якимось чином показати в схемі. Вольтметр, якщо ви пам'ятаєте, показується як кружечок і всередині англійська буква В. Давайте тепер замкнемо коло і подивимося, що вольтметр показує дев'ять вольт. Але дивіться, що цікаво, просто перевіримо. Якщо ми підключимо вольтметр до другої частини розгалудженого кола, то вона також покаже дев'ять вольт. А якщо до третього, то також дев'ять вольт. Тобто ми точно вже знаємо, що при паралельному з'єднанні покази вольтметра на кожній частині розгалудженого кола будуть однакові. Отже, повертаємося до оформлення нашої лабораторної роботи. Ми розібралися, схеми вже намальовані і, е, використовуючи відеосимуляції, ви можете заповнити табличку І один, І два, І, У. А ось Опори ер один, ер два і R спільне ми можемо розрахувати. Як розраховувати, написано в вищій таблиці. Отже, коли ви заповните таблицю, вам потрібно подивитися на її результати і написати висновок, в якому ви запишете, що в ході лабораторної роботи ви з'ясували співвідношення для паралельно з'єднаних провідників. А саме, перше, що стосується сили струму, запишіть, будь ласка, як воно співвідноситься І один, І один, і, І два, і І. І що стосується напруги, ми з вами вольтметром якраз виміряли, де б ми не виміряли, воно однаково, може, що стосується опора. Оскільки в нас була симуляція, то чинники не вплинули на отрима-, на точність отриманих результатів. Тобто на Б можна не відповідати. Бажаю вам удачі і чекаю ваших виконаних робіт. До побачення!